Яка з наведених прямих паралельна до прямої y дорівнює 3х мінус 8? Лінійна функція має вигляд y дорівнює kx плюс b. Графіком лінійної функції є пряма. Якщо у нас прямі будуть паралельними, то кутові коефіцієнти в них будуть рівними. Кутовий коефіцієнт даної прямої k дорівнює 3. Ми шукаємо серед запропонованих такий самий кутовий коефіцієнт. Ми бачимо, що це відповідь Г, y дорівнює 3х мінус 5. Ці прямі паралельні.